Всім привіт! Ви на каналі Helen Best! І сьогодні у мене знову відео про слайми. Я думаю, ви вже це помітили, так як переді мною стоять дуже багато, 4 слайми. Та я не буду кожен із них відкривати. Я відкрию і покажу вам тільки 3, тому що ось цей от четвертий, на нього я зроблю розіграш для вас. Так, я його подарую вам. А якщо ви хочете дізнатися, як його виграти, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Там в кінці я вам все розкажу. Ну, а зараз приступимо до слаймів. Цей відкладемо. А, до речі, я вам його забула показати. Бачите, він з бусинками. І всередині він там має такі гарні, ніби хвильки розводи. Він мені так подобається, тому я і вирішила вам його подарувати. Все найкраще вам! А ось у мене є три чудові слайми. Один із бльостками, другий із таким от китом, можливо, ви його зараз бачите, а третій із єдинорогом. Там всередині внизу є єдинорог. Ось так от. Ну і що, я пропоную вже подивитися на них. Давайте розпочнемо з от цього блискучого. Бачите, він прозорий і на низу, і ось так посередині у нього є багато блискіток. Ось, я його вже відкрила. Цей звук. Клікання. Бачите, він такий гарний. Ну, і я, напевно, його буду пробувати вибирати. Він клікає і тягнеться. Дуже класний слайм з єдинорогом. Подивіться, там всередині єдиноріг. Ну, і я, напевно, його буду вибирати звідти, тому що дуже хочеться дістатись до того єдинорога. Так. Клас. Давайте будемо його вибирати. Оп. Оп. І ще. Ну і останній кусочок. Отак, подивіться, він прозорий. Дуже класний. Ось тут от такий от єдиноріг. Його потрібно відчистити від слайму. Ось так от. Подивіться, такий класний єдиноріг. О, його навіть можна носити як брелок. Подивіться, бачите? Отак, він такий класний, такий милий, правда? І слайм.
Теж дуже прозорий, дуже класний. І чуть-чуть порвався. <laughs> Клас! Я так люблю слайми, які видають такі цікаві звуки. Ну, це був кришечка така маленька. Як ви чуєте, цей слайм клікає, тягнеться. І його теж великий плюс — це те, що він прозорий. Я просто дуже-дуже сильно люблю блискучі, прозорі та слайми з добавками, тому я ось такий вибрала. Ну і, звичайно, єдиноріг. Це, напевно, мрія кожної дівчинки. Ну ось, бачите, він такий чудовий, такий прозорий, такий класний. І він просто чудово клікає. Ну і тягнеться й теж, я не можу сказати, що погано. О, не вийшло. Я хотіла зробити бульку, тому що я вже давно в відео не робила бульок. Але вона не вийшла. Давайте я вже це попробую, поекспериментую з наступним слаймом. І я вже так хочу його відкрити. Клас! Ну, і я ще не можу відлипнути від цього слайму. А, до речі, забула вам показати руки, вони так блистяться ще від попереднього слайму. Оці блискітки, вони дуже блискучі і чіпляються так за руки. Ось. Навіть ось цей слайм вже увібрав в себе блискіток. А, до речі, давайте спробуємо зробити. Yes, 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 yes. Ось, подивіться, я вже прибрала ось цей слайм в коробочку. І бачите, як ми раніше дивились, було видно єдинорога, а зараз його не дуже видно. Ну, але нічого. Ми його також відставимо в бік та будемо розпочинати інший слайм з от таким от китом і бусинками. Він теж прозорий, і в цьому його плюс. Це, звичайно, плюс всіх слаймах, які прозорі. Я просто їх дуже сильно полюбила. Подивіться, що там всередині. Бачите мене? <laughs> Ось, подивіться. Тут є кит і бусинки. І, звичайно, прозорий синій слайм. А, до речі, він мені нагадує море, а в морі вже ось цей кит. Тут все прямо під стиль якийсь. Ну і давайте виберемо його. Це ж наша найулюбленіша частина. Давайте я його Буду вибирати. Подивіться, тут я одну бусинку вибрала. А, клас. І зразу його почала розтягувати. Ось бусинка. Ставимо її сюди і будемо вибирати всю цю решту. Ось так от. Подивіться, я вибрала. І він теж добре тягнеться. Бачите мене? А, клас! І запах в нього такий класний. Ну і як ви чуєте, він клікає. Так. Подивіться, тут всередині був ось такий маленький кит. Я думала, що це маленький сквіш, а виявилось, що ні. Це просто ось така от добавочка, тверда добавочка. Та її не можна зімнути, погратися нею. Це просто така мила, смішна добавочка. Ну, давайте поставимо її сюди і поклікаємо. Так, він дуже класно клікає. І класно тягнеться. Булька, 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 булька. А, я її натягнула. І знову граюсь своїм слаймом. Ну, насправді вони такі приємні на дотик, на запах. Взагалі, вони мені так подобаються. Ви вже знаєте, чим вони мені подобаються, я вже вам розказала. І ось так класно тягнуться. Я вже не встигаю, мені, напевно, вже потрібно вставати, щоб їх далі розтягнути. Ну, хрустять, клікають, це властиво майже кожному хорошому слайму. Ось так. Ось, я ще ним трішки пограюся. І, напевно, буду прибирати його в баночку, так як ми вже його, можна сказати, оглянули. Так, ну щоб його розтягнути, потрібно трішечки почекати, тому що він такий спокійний, ніжний слайм. Ось так. Ось, подивіться, я вже відставила ці всі слайми, а зараз хочу вам розказати правила конкурсу, тобто розіграшу цього слайму.
Перше, потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, це, напевно, найголовніше. Друге, теж дуже головне, поставте лайк цьому відео. І третє, теж дуже головне, тут всі критерії головні. Обов'язково напишіть коментар цьому відео. Якщо ви виконаєте ці всі умови, то я комусь із вас подарую ось цей слайм насправді. І разом з вами виберу переможця. Все буде по-чесному, я вам обіцяю. Ну а зараз всім па-па! Я вас дуже люблю!